Тактично.
Так.
Отут кого я так дивлюся, отако я позначив його.
Ага.
Отак от, чуть-чуть люфта дати, чуть-чуть, бо часом
Так. Ми маємо шліци, то чого би не дати?
мотор буде мав, може навіть чуть більше, отако. Тут я до кінця самого запхав, все.
Я поняв.
А тут я, якщо тако зробимо, отако, отако, то він якраз нам прийде, ну там ще не смислі, ну тако я його можу врізати, отако.
О, делюкс. Добре. Ріжте.
Тако вріжу, нарихтую тобі.
Я тобі запхаю ту в станок.
Так.
Обточу рівно.
Так.
Ти собі тут запхаю за ту злаплю, ту теж обточу рівно. Приставлю одне до другого. Тут є місце на центр.
То, чуєш, то якщо ми вріжемо, то буде видно, він повинен так само мати якусь направляйку.
Ху-ху-ху, люкс. А на що нам пронаправляйка, дивіться. Та може і має.
Ну, то ти би тут кого собі відрізав.
Але ми маємо тут де центр запхати. Тут запихаємо в кулачки, а тут пхаємо центром і нам вже направляйки навіть не треба.
Я поняв. Я згідний з тобою, але як є направляйка, то ще ліпше.
Як є направляйка, то ще ліпше, так.
Ти ж подивимося, якщо є направляйка.
То ви, коротше, ріжте тільки тут во, а то я собі сам вріжу.
Так, я отако ріжу, отако.
Так.
Отако ріжу, а ти собі вже туди центруєш, що хочеш робиш.
А я собі тут по зварці попробую прорізти глибше, подивитися, чи є там якась направляйка, чи нема.
Тут звідси буде видно.
Ну. Добре, добре.
Все, рішили і постановили.
Якщо все буде добре, то може навіть я і завтра думав часом зробити.
Тутка, дивись, я вже зазорчику дав багато.
Ту люкс. Ту люкс.
Тут супер, низ буде мав хід.
Так.
Ту я вже затягнув на твердо. Що я її вже більше скидати не буду.
Файно.
Хіба ще ту втулки треба буде нам робити. Ту дві втулки і сюди дві втулки.
Ага, треба. Там треба зробити дві втулочки, щоб воно стояло файно на болтах.
І ту дві втулочки. Треба буде зробити, то вже можна буде, в принципі, їх робити. Отако, як є, вона прикручена, так і відірвати.
Коротше, сі доробляє кардан, ставимо того каністру і заводимо, їдемо.
<laughs>
<laughs> Тут нету направляйки, тут все зразу.
Так.
Тут просто грубше, а тут тонше, і все.
Ага.
Так що ми зараз проточимо уступчик саме.
Так, треба чимось направити його.
Що ми тут маємо позовні? 60. Грубо. Внутрішній ми маємо на кінчику 52. Що ми маємо внутрішнього? 57. Люкс. Нам треба що? Нам треба 3 мм сточити. Нам треба нову пластину. Нам треба нову пластину.
Все сточили, що я фігньою все займаю? Треба аж до того сторцувати. Скільки? Зо 5 мм хватить?
То вже не знаю,
Моцне.
Але, Романе, твого мало до кінця.
Що?
Ми тут вже то розрахували, що ми пхаємо аж сюди до кінця.
Все, наш є, йдемо до кінця. Ну не дуже до кінця, нам ж треба місце на зварку лишити.
Ну,
Я думаю, того буде достатньо.
я вже остаточної поломки не можу що назад.
Я думаю, що достатньо, і все одно зробили скільки? Майже до...
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo.
Так, запресували ми кардан. Нигде не б'є. Обварюємо. Так, кардана ми вже поставили на місце. Дивіться, як тут все гарно вийшло. Зараз чекайте, включу підсвітку. Дивіться, ми тут все гарно зварили. Все тут чітко. Лишається тільки їх поставити на болти. Тут є люфт на шліцах. Все гарно зійшлося.
Везде берет, нигде не бьет. Ну, в принципі, механічною частиною я дуже довольний. Кардани ми тут зробили все чітко, тут так само люфта стільки є для того, щоб можна міг собі міст вільно гуляти. Тут ми навіть аж забагато люфта дали на вібрацію від мотора, ну, але все одно застрахувалися, щоб можна було, може, десь ще щось підтасувати. З механікою у нас все завершено по бензовозі. Лишається далі робота по кабіні, облицювання, чи як то правильно сказати. Думали, що буде гідравлічний рульове зробимо, але ніц з того не вийде. Мозгували, мудрували і, певно, зап'ємо то діло водою, поставимо механічну рульову колонку. І так воно і буде, тому що інакше нам не виходить тут. Продовжуємо роботу. Слідкуємо далі. Інтересно, коли той дракончик вже вийде, а то буде файно. Ну, а щоб бути в курсі подій з нашим бензовозом і решту якихось подій, які відбуваються на господарстві, не забудьте підписатися, поставити лайк під цим відео. Я вам дуже вдячний. Дякую вам за увагу. До нових відео. Слава Україні!